Так, бамбук. Як робити стрижку бамбука? Ось такий бамбук. Така товщина, він зелений, з такими гарними жовтими смужками. Чик, все, чик. Висота його ну, до семи метрів. Ось такі тоненькі, це одні з найперших. Потім з кожним роком він виростає в такі товстенькі. І ще буквально в тому році воно вже дало такий приріст. Ось. Це десь восьмирічний, десь сімирічний пагін. Так же ж, як же його обрізати? Я вже пообрізав. Ось тут, ось тут. Тут ось такі ось пагони. Для декоративності, для того, щоб було видно, що це бамбук, беремо, обрізаємо їх. Ну і він буде менш парусистий, як, наприклад, у нас тут така місцевість дуже повітряна, сільська, рядом поле, дуже сильні вітри. Тому, ну, десь на отак от, на зріст людини берете, отак обрізаєте оці штучки. Отак от, особливо ці крайні. Вони, в принципі, не треба. Ось вони так виглядають. Обрізаєте, ну, в принципі, скільки вам потрібно. Ну, ну, яка вам потрібна візуальна така складова. Можливо, вистригти аж до самого верху. Тому якщо, якщо ви не обстрижете, воно буде все зарощене таке якесь. І не буде взагалі видно, що це бамбук. Ну і ще один мінус, коли його не стригти, при сильних вітрах Він ламається. Особливо той, що повиростав, такий товстенький, і воно якось обідно. Коли у вас виросло два-три пагона вже таких, ось дивіться, таких красивих сантиметра три товщину, і воно його ламає, воно не гарно. Краще беремо, обрізаємо і ось, бачите, не переживайте, воно потім пускає знову маленькі такі паростки, бачите, тут був обрізаний. Ну, знову одростає. Ось все колись обрізали, ну, знову пускає. Ну, воно таке культурне. Ну, єдине, якщо вам потрібно, потрібно, щоб геть нічого не видно, тоді, тоді, звісно, обрізати не треба. А так, краще отак от обрізати його. І воно буде видно, особливо на фото, воно видно вже, що це бамбук. Бо якщо не обрізати, це буде просто якісь хащі. А так воно видно, що це бамбучок. Ось такий. Отаке невеличку хащу вона виросла за, ну, десь років сім вісім. Як за ним ухажувати? Ну, головне поливати, тоді він буде рости. Якщо не поливати, він просто буде низенький, такий маленький, чахленький. Такий маленький кущик. А якщо гарно поливати, виросте там за п'ять років до семи-восьми метрів. Ну, в залежності від сорту, від назви. Назву я напишу. Там англійською мовою і вимовити складно. Що ще сказати? Ну, ухажувати що? Поливати, оце так обрізати. Ну, а ще саме головне, бажано його садити біля якоїсь огорожі, щоб можна було його підв'язувати, бо на вітру